Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся".
Кольоровий світ. Доброго ранку вам, друзі! Сонечку, квіточці в лузі, дощику, вітрику, хмарці біленькій. Доброго ранку в країні рідненькій. Дітки, пригадайте, який яскравий кольоровий світ навкруги. А уявіть, що буде, коли зникнуть кольори та все стане чорно-білим. Ця картинка не приваблює наше око, навіває сум та смуток. Кольори привносять в наше життя настрій та радість, створюють умови тепла, затишку, безпеки. Кожний колір про щось розповідає та дуже потрібен світові. Червоний яскравий, гарячий, небезпечний. Зелений м'який, спокійний, соковитий. Синій безмежний, холодний, дощовий. Навіть чорний, темний, глибокий, таємничий та білий, світлий і урочистий. Такі протилежні, як день і ніч, і такі дружні, як шахова дошка та пішохідний перехід. І нарешті жовтий, такий теплий, як сонечко, і такий ласкавий, як його промені. Ой, а що це за сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки? Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, це курчата. А чи знаєте ви, малята, яка пригода трапилася з одним із курчаток? Ні? Тож сідайте всі зручно та слухайте дружньо. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатка в світ.
Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі й далі утіка, між травицею, травою, між зеленою, густою. От якби, зітха курчатка, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатка, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок. На галявці, на осоні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатка, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулася назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі, люлі, спить курчатко. Сонце встало, йде на кладку, ближче, ближче підійшло, чуда пензлика взяло, чисті фарби умочало, хатку всю розмалювало. Тук, прокинулось курчатко, вийшло, глядь, оце так хатка, засміялося. Чудова, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати.
Ось така пригода трапилася з курчатком. Я гадаю, що ви всі були уважні. То скажіть, будь ласка, яка хатка була у курчатка? Як ви гадаєте, якою була стежка? Короткою чи довгою? Про які кольори мріяв курчатко? А який ще колір ви помітили? Хто здійснив мрію курчатка? Якого кольору стала хатка у курчатка? Назвіть їх. Які ви розумнички! Тепер ви знаєте всі основні кольори оточуючого світу, які дарують нам тепло, затишок, настрій та радість. Тож посміхайтеся, і все буде кольорово. До зустрічі!